Привіт, друзі! Я український виробник натуральних грілок Little Cherry, але сьогодні ми будемо розглядати хімічні грілки, до яких нам довелося звернутися в часи війни. На українському ринку ми купили два варіанти грілок. Хімічні грілки діють за одним принципом. Ви розриваєте пакування, туди попадає повітря, дістаєте мішечки, струшуєте їх, починається хімічна реакція з виділенням великої кількості тепла. Перші грілки ось такі. Заявлений час нагріву 8 годин тепла. Візуально вони тонкі, мають таку заокруглену форму, легкі. Та що є їх великим плюсом, це клейка основа. Ви можете приклеїти їх куди завгодно, на любу частину тіла. Вони міцно тримаються. Також за рахунок того, що вони тонкі, ви можете покласти їх у взуття, розташувати. Вони дуже швидко, за 5 хвилин стають дуже гарячі. Сподобалось. Другі грілки ось такі. Ось так вони виглядають. Візуально вони товстіші, важчі за вагою. Заявлений час тепла на пакуванні 10 годин. В реальності вони гріли більше 12 годин і були теж дійсно дуже гарячі. Також зауважимо, що любі хімічні грілки не є на 100% безпечні, тому заборонені до використання дітям, немовлятам, а також для прямого контакту зі шкірою. Також пам'ятайте, вони є одноразові. Тому для стандартних побутових умов ми рекомендуємо вам наші натуральні грілки з природнім наповненням, які прослужать до 7 років. Відсоток з ваших замовлень іде на закупівлю термохімічних грілків для бійців на передовій в суворих умовах. Подробиці цієї акції читайте в закріпленому дописі з позначкою «Зігрій бійця». Слава Україні!